Ви вже напевно знаєте, що ми є офіційними представниками ліхтарів Magicshine. На нашому каналі вже є огляди кількох моделей, але сьогодні я хочу познайомити вас з унікальною моделлю заднього ліхтаря з вбудованим відеореєстратором Seemee DV. Почнемо з упаковки, в якій постачається цей ліхтар. Чесно кажучи, коробка виглядає дуже презентабельно. Але давайте перейдемо до самого ліхтаря. Корпус виготовлений з алюмінію та пластику, вага 110 грамів. На перший погляд він справляє враження надійного і якісного виробу. Незважаючи на те, що ліхтар виробляється в Китаї, використані матеріали, зокрема пластик, доволі високої якості. Виробник зазначає, що задня блимавка має яскравість 30 люмен. Але коли її вмикаєш, світло настільки інтенсивне, що здається, ніби воно пробиває очі. Це безумовно корисно для велопокатушки. Однією з особливостей цієї моделі є вбудована камера з кутом огляду 146 градусів, яка записує відео у Full HD. Для чого це потрібно? Виробник пояснює, що це підвищує вашу безпеку. У разі ДТП, не дай Боже, у вас будуть відеодокази того, що відбувалось позаду вас. Цікавий факт, що камера не записує відео безперервно, вона працює за принципом інтелектуального циклічного запису, який можна налаштувати через додаток. При максимальній потужності та записі відеоліхтар працює до 5 годин. Після цього відеозапис припиняється, а блимавка переходить в екорежим, і вона може працювати ще 12 годин. Щодо якості відеозапису, варто розуміти, що це не GoPro, стабілізації немає. Однак, якщо машина під'їде близько, номера видно чітко. Камера записує зі швидкістю 100 Мбіт на хвилину, тому картки пам'яті на 16 ГБ, яка йде в комплекті, вистачить цілком. Якщо пам'ять заповниться, ліхтар автоматично видаляє старі записи. У разі удару камера зберігає 5 секунд до і 55 секунд після події з позначкою SOS. Є також можливість робити фото, але практичне застосування цього функціоналу мені не зовсім зрозуміле. Ви можете переглядати записи прямо зі смартфона, не виймаючи картку пам'яті з ліхтаря, або навіть транслювати зображення з камери на смартфон, хоча це не дуже зручно через велику затримку. Щодо режимів роботи блимавки, їх є 4: максимальний, середній, режим блимання та екоблимання. Ліхтар легко кріпиться на спеціальне кріплення, подібне до Garmin, і його можна швидко зняти, повернувши на 90 градусів.
Висновок який? Цей ліхтар буде корисним, якщо ви часто їздите по активних ділянках дороги. Якщо хтось порушує правила і це записалось на вашу камеру, можливо, це не завжди вирішить проблему на місці. Але якщо, не дай Боже, вас хтось наздожене, у вас будуть докази, включно з номерами автомобіля винуватця. Дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал та чекаємо вас у Black Bike.